Що можемо? Наша медитація щодо активації сьомої частоти на трьох рівнях нашого серця завершена. Я сподіваюся, що кожен, хто приймав участь, зміг відчути потужність даної частоти, адже ця частота унікальна. Дуже хочеться почути, чи під це відео, чи під відео 273, чи під дописом, запрошенням на цю медитацію на Ютубі чи в Інстаграмі. Чи ви приймали участь, чи дійшли від початку до кінця практики, чи відчули розширення в районі серця, хоча б це, можливо, відчули промінь, чи пройшли всі три рівні активації, чи відчули тонкоматеріальну присутність, чи отримали рубинове серце, чи активували його, як ви проходили цю практику. Дуже сподіваюся, що все ж таки у всіх все вийшло, ви змогли доєднатися, і це було дуже легко і просто. І наступного разу, сподіваюся, не за горами, <laughs> зробимо ще щось разом, потужне, як завжди. Звичайно, кожен іде в своєму ритмі, так? Тут немає того, що форсажу, чи як правильно сказати, так, щоб ніхто нікого не тягнув, а щоб реально кожен зміг віддатися настільки глибоко, наскільки це він може зараз у своєму ритмі даній практиці і отримав свої власні результати. Ми всі різні, але добре, що ми ось об'єднуємося ось так в групи і можемо загальним полем підтримувати одне одного. Щиро сподіваюся, що ця практика була корисною. Якщо ви нічого не відчули, не побачили, ніхто до вас не прийшов і нічого вам не подарував. Не розчаровуйтесь, так? Повертайтеся до цієї практики трошки згодом. Не обов'язково все виходить з першого разу, тим більше, якщо ви тільки доєдналися до нашої спільноти. Це нормально, треба йти потихеньку, маленькими кроками, і головне, цю практику, будь-яку активацію будь-чого, не залишати поза вашою увагою, а навпаки, приділяти їй досить багато часу, а ще краще об'єднувати з іншими вашими практиками. Всі активації будь-яких структур чудово, пречудово підходять і для занять йогою, цигуном, шаманством, геобіологією, радіестезією, будь-чим. Навіть підсилюють і ваші молитви, і ваші мантри, і ваші практики з благословіння. Тобто кожен може адаптувати згідно того, що він практикує, згідно свого світогляду, активувати те, що йому потрібно. Так? Потихеньку, у своєму ритмі, але глибоко, віддаючись даній практиці. Я, як завжди, буду чекати ваших коментарів. Деякі вже написали, хто приймав участь вчора. Я приймала участь сьогодні на 9 годину за українським, <laughs> так, часом. У мене 8. Звісно, використала момент, будучи на природі, <laughs> благословити все, що можливо, все, що мене оточує. От, і практика пройшла чудово, і сподіваюся, що у вас також. Пишіть, чи вам взагалі зрозуміло, чи не зрозуміло, так? Те, що я розповідала, те, що я давала, і наскільки пішло. Дуже важливо зрозуміти от наші групи, у кого як і що йде. Мене це орієнтує, я тоді можу розуміти, які практики я даю далі. Звісно, ви бачили, що частот серця дуже багато, вони всі корисні, вони всі потрібні. Їх взагалі нараховується 144, як ви бачили в табличці. Тобто працювати де є, аби було бажання і аби було де приміняти ці частоти. Так, от у кого є, наприклад, друзі-дракони, будь ласка, використовуйте частоти, які і лікують, і допомагають драконам, і частоту, яка може закликати всіх драконів, з якими ви будь-коли співпрацювали в інших паралельних життях. І з'єднати, наприклад, цю частоту серця з практикою зазивання дракона, з спілкуванням з ним чи з ними, бо їх у вас може бути багато. Особливо, якщо ви живете десь в гірській місцевості, там, де є відкрита природа, ну, взагалі поля, наприклад, ліси, парки, так. Хоча в містах вони також є, зазвичай на високих, на найвищих точках.
Тобто, в принципі, хто бажає, той зможе завжди знайти, що йому активувати, де, коли, як і для чого. Дуже важливо, для чого. Ваш намір, ваш щирий намір. Це, напевно, найважливіше. Так? Коли у нас відкрите щире серце, ми робимо щось не тільки для себе, а ще й для когось, то все працює. І щоб все вийшло, ваш стан. Будь ласка, не забувайте про ваш стан. Налаштування, воно все ж таки необхідно. І воно дуже сильно допомагає, і тоді все спрацьовує досить легко, просто. Мене ще цікавить ваші відчуття в руках. Так? От я вас просила тримати руки на рівні серця. Дуже цікавить, чи ви взагалі щось відчули. Чи було розширення, так, оцього сердечного центру. Можливо, ви щось змогли своїми ручками надибати, так? Чи ви щось надибали? Можливо, плотність, так, щільність, правильно, щільність змінилася. Можливо, відчули промінь, розширення серця, можливо, вихри, так, побачили, як вони йшли, в яку сторону, куди, розширення аури, хто може дивитися свої вертикаль, горизонталь, чи була зміна, так, ну, в залежності, хто де є. Будь ласка, напишіть ось такі оці маленькі деталі. Початківцям мені важливо зрозуміти, чи ви відчули хоча б розширення, чи хоча б хоч щось, чи в руках, чи в сердечному серці. Це, скажімо так, мінімум. А той, хто вже трошки далі, і хто практикував сьогодні або вчора, будь ласка, напишіть, чи ви щось відчули, чи пройшли дійсно цю практику і всі три рівні. Так? Хто не пройшов, хто не зміг, хто нічого не відчув, нічого взагалі не відбулося, чи заснув, також пишіть. Це також потрібно. <laughs> Це нормально, таке буває, ми всі люди. До практики треба відноситися з задоволенням. А вийшло, не вийшло, це вже таке, одного разу не вийшло, наступного разу вийде. Тобто відноситеся до цього досить спокійно і нічого не форсуйте, нічого з себе не видавлюйте. Практика так не робиться. Це дуже важливий момент – задоволення, отримання. Так, шукаю українське гарне слово, і крім задоволення нічого не йде. Хай буде втіха. От така спокійна, класна втіха від того, що ти робиш для себе, для навколишнього середовища, для живих істот, для планети, для тонкоматеріального світу, для живого фізичного світу. І йде оце об'єднання видимого і невидимого.
у вашому серці. Це круто. Я вам бажаю гарного дня. Сьогодні неділя, відпочивайте, набирайтеся сили. Можу сказати, наприклад, що коли активую серце будь-якими практиками, так, мисливці стріляють, дуже сильно підчищається цей центр, вільно дихається. Отут прямо реально немає блоків, зажатості. Хочеться всіх любити, всіх благословляти. Спокійно, нормально, але от прямо хочеться. Мені цікаво, чи ви десь відчули оцей поклик, чи якось вона у вас заграла. Можливо, вашими власними барвами, не так, як у мене, а якось інакше, бо ми всі все ж таки індивідуальні. Пишіть. Не полінуйтеся, напишіть дві фрази. Навіть якщо ви не практикували, забули, заснули, не вийшло, нічого не відчули, все одно напишіть. Якщо хоч щось відчули, напишіть що, в якому моменті, як. Так? Мінімально, але, будь ласка, дайте зворотній відгук. Щиро дякую. Удачі і гарного вам дня. Ось так. Машина їде.